І так, всім доброго дня. У нас, як завжди, рейтингова гра. І нам попалась Португалія, в союзника Росія. Ну, будемо бити Росію. Перше, на кого будемо атакувати, це буде Росія, це ясно. Ну і якось так. Подивимося. Будемо йти в три казарми. Давайте виходимо. Швидкий ринок, все як завжди. Спалюємо склад. Давайте розвідку робимо. Так, ставимо центр міста, кузню і робимо обміни. Так. 800 на камінь, 800 на дерево і 200 на камінь. Так, ставимо на виробництво селян. І далі йдемо в розвідку. Нам потрібно знайти всі 4 шахти якнайскоріше. Так, вроді все непогано. Давайте ставимо золоту шахту. Давно я не грав проти Росії. Нічого. Маємо нагибати їх. Так, ставимо академію. Добавляємо на золоті шахти. О, і в нас селяни збираються не там, де треба. Відпочивають. Так. Все, дві шахти у нас є. Нам би ще дві знайти було би шикарно просто. Блін, ми не включили на виробництво мушкетерів, це дуже погано. Завжди перевіряйте, чи все працює. О, у нас золота шахта появилась. Так, є. О, так. 5, 1 забагато. О, у нас шахта є. Нормально. 3 і ще одного. Так, все, у нас 4 шахти є, досить непогано, хороший час. Так. Давайте підженемо селян поближче. Сюди теж. Так, все, в двох шахтах у нас вже є. Зараз прокачуємо третю. Так, є третя. І давайте ще 5 селян знайдемо. І поближче підведемо до нашої шахти. Так, 4:42, ну, в принципі. До 4:30 треба прокачати всі шахти, але їх треба знайти ще якнайскоріше. І в цьому вся проблема. Чим скоріше знайдете, тим і ліпше. Тим буде скоріше третя казарма. Так, ставимо залізну і вугільну шахту.
Так. Давайте розвідку трохи зробимо. Беремо сокиру. 30 людей на дерево. Давайте цей лісок досить непоганий. Як відправляєте людей на ліс, то ще дивіться, щоб він був такий хороший, щоб не був такий дуже великий, не завеликий і не замаленький. Бо вони будуть розбігатися і далеко від складів, і будуть дуже довго носити це дерево. Так що це теж треба дивитися за тим. Так, давайте далі розкидаємо наших мушкетерів, нашу розвідку. Ох, блін, ми не поставили казарму. 6-та хвилина, ми вже давно її могли поставити. У нас були гроші. Щось, ну, коротше, ясно. Ну, не завжди. Не завжди я все пам'ятаю, але... Тактику знаю, що в якій хвилині, але коли граєш, воно все є свої нюанси. Щось не так зробиш, щось не так обміняєш. Ой, у нас тут шпіон, треба його вбити. Добре так сховав за дерево. <laughs> Нормально. Пристрілили. Тож він якось так зайшов, у нас там і ці, і патрони є. Нормас. Значить, хтось такий хороший грає. Ні, давайте діп-центр перше поставимо. Бо щось я не то ставлю. Так, давайте діп-центр. 18 людей на діп-центр. І нормально. Тільки там забагато пішло. Давайте вертайтеся. Так, і наступна буде конюшня. Давайте, давайте, рундашири. Давайте ставимо паркан. Проти нас Росія буде. Будуть списоносці, напевно. Нам потрібен паркан хоча б. Ну і від січових теж. Так. Давайте. Давайте якось так. Отак. Нормально. Давайте, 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 давайте казарму побудуємо, докупимо каменю. 9-та хвилина, пізно, але нічого страшного. Не так критично. Вроді і пізно, але не так критично, як здається.
Так, двох селян сюди. Трьох селян на цей паркан. І на цей великий, може візьмемо хоча б з 4. Ну, давайте 3, поки що там один будує. Думаю, стане. Як ні, то ще докинемо. Давайте артдепо. Так як на конюшню ще не стає. Дерева нам. Так. Блін, давайте. Остання конюшня, добре. Головне не забути щось включити. Так, це є. О, давайте селян розкидувати, на шахти не зайняті. Найголовніше це вугілля, бо нам його зараз прокачати треба. Так. Беремо ап на іду. І давайте поставимо в лісок. Все. У нас виробляються драгони, все добре. Що вони стоять? Оце халявщики. Просто халявщики. Так. Давайте прокачувати, а то нам не стає навіть на друге арт-депо. Ну, цього разу у нас не все по плану, але ми і не дуже відстаємо. Відстаємо десь на хвилину, півтора. Нічого страшного. Все, давайте, четверта шахта пішла вугільна, і це все. В принципі, з наших удосконалень. Тепер треба буде військо прокачувати, і все буде у нас добре. Так, давайте докинемо, а то вони не добудують. А нам потрібно, щоб добудували. Союзник, як ми бачимо, у нас слабенький, але і в нього слабенький союзник. Це катка в 1-1. Ну нічого, якось буде. Зразу зараз йдемо на москалів. Не забуваємо за охорону. Так. Давайте робимо двох офіцерів і барабанщиків на два загони. Так, вугілля. Вугілля ще не буде. Ну, бачите, так кажу, на хвилину десь запізнюємося, то вугілля зразу не підійде. Давайте прокачувати.
Надіюсь, аж такого швидкого рашу не буде. На 4 пушки тільки вийшло. Це теж погано. Мало би хоча б 7 бути. Так, вугілля підходить. Давайте хоч скорострільність візьмемо. І давайте останній раз прокачуємо і мушкетерів, і драгунів. І все, мушкетери у нас вкачані, в принципі. Тільки чекаємо на вугільну силу. О, домики. Домики у нас вже закінчились. Це дуже погано. Ставимо другу мельницю. Так, давайте робимо загони. Десь тут. О, і вугільна сила. Ну, поки що все нормально йде. 13 чоловік, давайте на камінь. Давайте трохи закажемо січових козаків. Зробимо ще з рундаширів загін. І нормас. Так, у нас виїхало 6 пушок, досить непогано. О, ого-го, і нападає. Якраз сильний, сильний противник нападає на синього. Давайте помагати, чи що? Блін, я не думаю, що ми відіб'ємо синього. Так. Давайте купимо цей ап на силу пострілу ще за золото. Ну, синього зносять. Давайте поки що підемо з січовими козаками. Походу, що, як ми бачимо, це не Росія. Блін, ну, напевно, прийдеться сюди йти. Росія лишиться на потім, бо інакше ми проіграємо. В принципі, ми зараз зайдемо на його базу, розіб'ємо її. Ну, якщо він не вернеться. А може, ну, може вернеться. Так, давайте захоплювати все, що можна. Відволікаємо його за той час. Як бачимо, він виводить селян, все робить як має бути. Так. Давайте своїми драгунами підемо далі. Беремо силу пострілу. І рахуйте, у нас вже досить непогано вкачені мушкетери. Розпускаємо загони. Тут є арта. Так. Давайте ми з цієї сторони зайдемо і будемо його селян винищувати. Економіку послабимо.
А з цієї сторони ми будемо продавлювати. Як бачимо, він відводить трохи війська з нашого союзника бази, але не повністю. Все-таки не хоче вертатися, не хоче спасати свою базу. Його союзник щось не спішиться йому допомагати. В принципі, якщо щось, ми відіб'ємося, я думаю. Ну, буде жорстко, але відіб'ємося. Нічого страшного. Так. Ну, тут, я думаю, все. Не знаю, що він чекає, що він не відводить. Так, давайте знищувати йому щось. Ні, все-таки давайте казарму знищувати куди? Яке артдепо? Артдепо ми зараз захопимо. І він вертається. Так, пушками. Давайте 19 пушок, ми захопили його пушки. І навіть пішов в атаку без пушок, можна сказати. Так, 9 пушок, давайте стріляйте тут, в ворота. А ні, давайте все-таки конюшню. Давайте ще одну конюшню. А то у нього коні скоро виходять. Ми стримуємо його, все, він же забирає все військо, можна сказати, з синього бази. Так. Тут ми йому вже економіку конкретно підпортили, у нього нема селян майже. Так, все, конюшні ми розфігачили, ще лишилось дві, в нього 4 конюшні. Непогано. І 3 казарми. Оце чувак дає. 4 конюшні побудував. Я ще не здивуюся, якщо там і підкова є. Так. Так. Давайте вертатися, бо ми бачимо, що у нас фіолетовий. Але не всіма військами. Давайте спалювати все. Кузня. Так. Спалюємо, що можемо. Добре, що ми артилерію захопили, все-таки 17 пушок ліпше, ніж було у нас 7. Ох ти що, він вже йде. В принципі, в мене тут майже нічого нема. Але нічого, щось та є. Давайте беремо силу пострілу ще за золото. І у нас тут вертаються на допомогу наші війська. Так. Ми вже тут майже добили все. Ні, ну конюшні треба добити.
Давайте конів відійшлемо, вони скоріше добіжуть. Все, знищуємо все. Блін, тут нас розкатують як... Ну, та ясно, тут списоносці, в нього ще й ці стрільці є. І списоносці. Ну, якось так він пішов, ну видно, що слабше грає, але... Я так поняв, що зелений хоче розбудуватися за Росію, там, позахоплював будиночки, все. Але то вже то не то. То ясно, що не то. Він свою економіку стратив, свою базу. А там вже все не так. Так, давайте заберемо селян. Або чекайте, давайте підійдемо військами хоча б, а то вони щось не годні згрупуватися. Так, всі війська назад. Селян давайте сюди. І давайте на це поле поставимо їх, хоч якісь ресурси збирають. Поставимо на безкінечність січових козаків. Ну тут вони вже сипляться, це... Давайте відріжемо їх це від постачання нових людей. Так, тут же спалюють. Спалюють москалів. В принципі, добре роблять. Чого ми ще й свого противника спалимо. Так, давайте вже добивати тих фіолетових, а то він мені тут особо клопоту не зробив, але відволік мене від нашого сильного противника. Так, ні. Ні, ви вертайтеся сюди, а то вони ломляться на мене. Так, давайте ви арту захищайте. Не відходьте далеко від неї. Все-таки її там багато є. Що нам потрібно? Давайте беремо ще одну силу по скорострільність. Ставимо млин, бо його знищили. Ставимо наших селян там, де вони були, на їхні місця праці. Так, ставимо церкву. Фух, і вроді би все непогано. Ну, давайте їх сюди поставимо. Ми зараз будемо на москалів переключатися потім. Я думаю, цього війська стане, щоб зараз його звідси викорити. Так.
Давайте переходимо в століття. Там ще одну мельницю, бо якось так їх там понаставляв, що і толку немає від них. І поставимо тут паркан хоча б цей кам'яний. Стіну. На всякий. Так, на нас напали. Там змішане військо, і списоносці, і стрілки за Португалію. Ой, у нас арта ще є. Ясно, що йому тут не повезло. Все-таки зря, що він не вертався на свою базу, він втратив базу і... Ну що тут? Тут нічого він не зробив. Так. Давайте поспалюємо все, що лишилося, а то щось тут воно мене... Я ще можу не звернути увагу, він захопить собі. Ох, блін, наша арта вертається. Добре, що ми січових підігнали сюди. Шикарно. І ми його трохи відволікаємо з двох сторін. Ну тут все. Тут нема, що він тяне, я не знаю, вже міг здатися. Так. Так. Все непогано. Століття перейшло. Зеленого дожимаємо. Давайте ще тут паркан побудуємо. На всякий пожарний дух там Москва розбудувалася, не знати як. Не Москва, а москалі. Так. Все, все, все. Він вийшов. Можна. Вже добиваємо остатки і вертаємося всі на москалів. Росія буде горіти. Так. Домініємо наш. На дуже багато їди назбиралося. Там дві казарми.
І все, це все наше військо. В принципі, нас артилерії дуже багато, так що. Давайте візьмемо шарик, подивимося, що там. Заберемо вже січових, бо нам вже не так їх треба. І це все? Та ну, ясно. Ну, в принципі, нам якраз так і попалося. Він сильний ігрок був, я. Ну, типу, я не так, щоб сильний ігрок, але цього разу скомбінував ліпше за нього. В принципі, якщо б я не пішов на його базу, а пішов би захищати синього, фіолетовий, то би все дуже затягнулося. А так, я просто дуже добре зробив, що пішов на його базу. Так, у нього артилерія, то в нього там нічого нема, боже. Давайте його шахти трошки захоплюємо. В нього навіть охорони нема на шахтах, про що тут ми говоримо. Давайте поставимо собі один центр міста або два. Так. Захоплюємо все, що можемо. Артилерія працює. Ну і давайте його зносити, щоб бавитися. Скільки в нього? У нього 4 казарми, а війська досить мало. Не знаю, що так. Зносимо його. Ну, тут вже все. Селяни пішли. Все. Всі селяни пішли. Нема нікого.
Все, це перемога. О, Владимир. А Владимир досить непоганий ігрок. Ну, досить непогано все було. З перемогою. Можна сказати, Владимир — це ігрок, від кого я навчився грати в три казарми. Він завжди майже грає в три казарми. Я дивився повтори завжди. Типа з ним, як ми грали. Ну, досить непогано. І так, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам гра. І до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!